У повітрі +7, на табло поки 0-0. Та не встигли глядачі зайняти свої місця, коли вже на третій хвилині у ворота ворсклян забив форвард гостей Євген Селезньов. Полтавці зрівняли рахунок доволі швидко. Уже за 10 хвилин Громов через увесь штрафний майданчик передав на півзахисника Турсунова. Санжар із доволі гострого кута влучно пробив у дальній кут воріт Бойка. На останніх хвилинах доданого часу і першого, і другого тайму дніпряни все-таки довели свою перевагу.
Богуш сделал первый шаг правильно, думал, что я буду простреливать. Ну, тут же ж я увидел и решил так срезать, чтобы ворот.
3-1. Переконлива перемога дніпрян і хороший урок для полтавської команди. Цього дня глядачі на стадіоні побачили усі настрої погоди – сонце, дощ зі снігом та й граду трохи.
Град был для всех одинаковый. Просто во втором тайме Днепр уже больше думал о том, как отбиться. А мы пропущенные мячи как-то, ну, сами себе забили два мяча непонятных. И при этом, когда есть стопроцентные моменты, у нас не получается забить.
Мяч катался, грубо говоря, по линии и, ну, я не знаю, как это назвать. Мы не заслуживали на поражение сегодня.
Обидно проигрывать такие игры, когда вроде бы неплохо получалось играть и моменты создавали, но из-за своих ошибок пропускали нелепые голы.
Серед дніпровців на полі бігали кілька наших земляків – Роман Безус, Руслан Ротань.
Кто больше хотел, тот и выиграл. Вот, борьба, борьба, борьба. Вот, так что мы рады, что мы победили.
Попри те, що чи не половина Дніпра грала за збірну країни і повернулася до команди лише за 2 дні до полтавського матчу, футбольні спеціалісти відзначають, Дніпро цього дня показав у рази кращу гру за ворсклян.
Яркої гри не було. Ми грали на характері, ну і свого досягли.
Я не могу сказать, что команда сегодня играла плохо. Команда играла, может быть, один из лучших матчей в этом чемпионате. Был накал, и до финального свистка была интрига.
Окрім футболу, полтавські виконавці Артем Лоїк, Тоні Тон та гурт «Принципова зміна» представили вболівальникам новий гімн біло-зелених 1955. Створили його виконавці до 60-річчя заснування Ворскли.